Для сотень тисяч українських родин квадратні метри від держави – фата моргана. Можна десятиліттями стояти у черзі в надії отримати безкоштовне житло. У той час правоохоронцям, суддям і прокурорам щороку пачками дістаються дармові квартири.
Десь тут, десь тут. Вони собі ткнули пальцем, оці хочемо, і ми писали ордери.
Схеми відкатані роками і сьогодні працюють безвідмовно.
Он считается многодетным отцом, он обращается в органы прокуратуры и профспилку прокурорскую. Прокурорская профспилка обращается в Киевскую міську раду, которая своим решением предоставляет жилье.
Тут не было детей, я 20 с лишним лет живу, никогда не было тут детей. Никогда.
А коли система несподівано дає збій, починається завзята боротьба.
А цю квартиру у вас які на неї плани? Чи там отримати, приватизувати?
Плани? Ви, якщо захочете, продам вам.
Дармові квартири сильних світу цього.
По всій Україні роздаються сотні квартир.
ЦРУ дізнався, як наближені до закону чиновники примудряються покращувати свої житлові умови за державний кошт. Квітень 2016 року. Генеральна прокуратура виступає з гучною заявою головного борця із корупцією у відомстві і самого рильце в пушку.
Мова йде у даному випадку про державні квартири, якими, за даними слідства, пан Касько, на жаль, заволодів шляхом обману.
Театральне вручення підозри, накладення арешту на нерухомість опального екс-прокурора, брифінги для журналістів. ГПУ проявила небачену дотепер активну діяльність у боротьбі з корупцією у своєму ж відомстві.
Пощади не буде нікому. Всі отримують підозри, всі відповідатимуть по закону.
У самого фігуранта відповідь на всі звинувачення одна – це своєрідна помста екс-головного Шокіна за діамантове викриття.
Що Генеральна прокуратура на даний час вважає, що головне зробити якусь заяву, а потім особа хай ходить і виправдовується.
Позиція захисту Каська залізна. ГПУ із своїм звинуваченням сяде у калюжу. Квартири то державні, але надані з різним статусом.
Реально говорити можна тільки про одну квартиру. Службову квартиру 155 квадратів, про яку всі знають. Перша квартира, вона була отримана від держави, від міста, якщо говорити точніше, в стандартному порядку Каськом разом з матір'ю.
Першу однокімнатну при переведенні зі Львова у столицю Касько отримав без черги, як перспективний держслужбовець. Оскільки слово «службова» в документах не фігурувала, її згодом безперешкодно приватизувала на власне ім'я матір прокурора. Наступні апартаменти у 155 квадратів вже у елітному будинку на Печерських пагорбах дісталися йому в якості бонуса. Такою плюшкою у 2008-му повертали Каська до прокуратури із адвокатської практики. І за надання ордеру, і за подальше виведення квартири із службового фонду клопотала ГПУ.
Коли почався розгляд якраз клопотання про обрання запобіжного заходу, наше перше питання було: ну а де ж документи на другу службову квартиру, про яку ви розказували всій країні? Бо ні відповіді, ні жодних документів надано про другу службову квартиру не було.
Епопея з квартирами Каська тривала кілька тижнів. Вона очолювала новинні топи і, власне, дотепер нічим конкретним не завершилася. І люди вже подивилися на цю проблему, ну, трошки з іншого боку, не Каськом єдиним. Стало очевидно, що в державних органах квартири отримують обрані, і це вже стало системою.
На самом деле, когда по Каську открывали это уголовное производство, был открыт, скажем так, ящик Пандоры. Потому что в этих квартирных мошенничествах на самом деле замешаны просто сотни людей, сотни тысяч чиновников, начиная от чиновников из администрации различного уровня и заканчивая прокуратурой, МВД, судов всех уровней. Я уверен, что перспективы какой-то дальнейшей судебной перспективы дело Касько иметь не будет. Косвенные признаки появились уже сейчас.
Днями апеляційний суд таки зняв арешт з квартири Каська на Печерську. І тепер, здається, Генпрокуратура вмикає задню передачу.
Пощади не буде нікому.
Как заявила Генпрокуратура, когда эта тема стала на слуху, появилась, и Генпрокуратура что сказала? Утеряны просто многие данные, те архивные, да, сколько сотрудников данного ведомства получало служебных квартир, сколько из них расслужебливали, скажем так, сколько из них было приватизировано. То есть данные потеряны за годы.
Це і свідчить про те, що та частина документів, яка загубилася, вона, очевидно, містила тенденційну інформацію існуючих правил і процесів. Я думаю, що оця процедура, яка є, вона була однакова як в Каська, так і в інших. Тому потрібно розбиратися більш, скоріше за все, із совістю.
Він випустив джина з бутилки. Таких тисячі там.
Ще не встиг вщухнути скандали з Каськом, а в мережу потрапили нові сенсаційні документи про тепер ще й квартирні здобутки діамантового прокурора Олександра Корнійця.
Тяжелые инвалиды, заслуженные деятели культуры, ветераны войны. Они стоят в очереди на квартиры по 10, 15 и 20 лет и не получают. А работник прокуратуры, который встает в очередь, через 3 месяца ему говорят о том, что ему надо бегом выдать квартиру, потому что он уже аж 3 месяца стоит в очереди на получение квартиры. Вот это просто шок на самом деле.
Справді, швидкість, із якою змінював квартири зірковий прокурор Корнієць, не може не вражати. 1 вересня 2007 року прокуратура Києва клопоче до КМДА із проханням терміново знайти квартири багатодітному працівнику прокуратури. Хоча він має ордер на інше помешкання у ще не введеному в експлуатацію будинку, чекати не може. Як свідчить наступний документ, прохання задоволене менше, ніж за місяць.
Через 5 лет он уже всей семьей оказывается прописанным в квартире 12 квадратных метров. А поскольку его семья на тот момент уже было четверо детей, 6 человек на 12 квадратных метрах, понятное дело, что ему через 4 месяца после того, как он встал в очередь, уже дают квартиру в центре Киева общей квадратурой понад 100 квадратных метров.
Що ж за 5 років сталося із двокімнатною квартирою прокурора? Адже чомусь вже у 2012-му Корнієць із великою родиною знову опинився в нестерпній тісноті. Згідно з документом про виділення 110-метрівки на Тургенівській, прокурор, дружина та четверо їхніх дітей тривалий час тулилися у крихітній готельні на околиці Києва. Проспект Науки, будинок 98, квартира, в якій нібито жила вся родина Корнійців. Сусіди відверто дивуються нашим питанням.
Жива жінка, ми не общаємося з нею. А були чи тут колись там четверо дітей в цій квартирі?
Не было Не было. Тут не было детей. Я 20 с лишним лет живу. Никогда не было тут детей.
Маючи у власності з-поміж іншої нерухомості величезний будинок у Софіївській Борщагівці, Корнієць не погребував випросити у держави чергову безкоштовну квартиру.
Вот этот домик, который находится в пятиминутной пешей доступности до цирка, до площади Победы, был сдан в эксплуатацию в 2012 году. Я думаю, его архитектура говорит о многом. Во-первых, посмотрите, какие красивые балкончики. В одном из этих верхних этажей, вот там, где этот кубик, и находится квартира счастливой дочери бывшего прокурора Александра Павловича Корнийца.
І знов цікавий збіг обставин. Приватизувала помешкання п'ятирічна донька екс-прокурора Єлизавета. І саме в той незручний момент, як батько потрапив до СІЗО по діамантовій справі.
Так, квартира на Тургенівській уникла арешту.
Юридически это возможно, здесь нет ограничений. Почему малолетняя? Потому что тогда эта квартира под своеобразным арестом таким, знаете, ну своеобразным. Ее нельзя трогать. До достижения ею 18 лет он, соответственно, является ее законным представителем, если ничего не изменится, и может распоряжаться этим имуществом, но только в интересах ребенка. А это означает, что он консервирует, по сути, этот объект.
Ми особисто хотіли поспілкуватися з паном Корнійцем, адже багато виникло питань по цих документах. І ось що сталося. Того самого дня, коли ми домовились про зустріч з нашим колегою Іллем Лукашем, пан Корнієць також мав із ним зустріч в одному з ресторанів на Майдані. Коли ця зустріч завершилася, він виходив із закладу і на нього напали невідомі. Ми цього не бачили, хоча знаходились в кількох десятках метрів від місця події. І, власне, вже потім в Фейсбуці пана Корнійця побачили світлину, як ми спілкуємося з Іллею, з такими коментами, що, ну, можливо, цей журналіст причетний до побиття, і, ну, не виключено, що і 24 канал там <laughs> опинився, ну, не просто так. Хоча насправді це просто збіг обставин. І спілкування подальше з паном Корнійцем, воно обмежувалося потім лише смс-ками. Посилаючись на поганий стан здоров'я, він відкладав інтерв'ю аж до сьогоднішнього ефіру.
Это даже впечатление вот во время личной встречи. Это абсолютное спокойствие и уверенность, что против тебя никогда ничего не докажут.
Тобто у мене сім'я 6 чоловік. І вони всі, і я народились в Києві. Мною було замінено квартиру однокімнатну на три кімнати в році.
Ви можете або документ, копію якусь надати, який це підтверджує, або назвати хоча б адресу першої квартири, реєстром
Якщо вам люди, які надали оту папку з документами, покажуть усі документи в тій папці, то там, до речі, є ці документи були вилучені, вони є предметом кримінального провадження.
Прокурори та судді до державного житла вибагливі, ближче до центру, кімнат щонайменше дві і обов'язково в новобудові.
Ми вирішили поцікавитися в КМДА статистикою, кому надаються службові квартири, хто їх потім приватизовує, ну, яка їх кількість, тенденції по районах. Ми отримали 10 відповідей, відповідно до кількості районів в самому Києві. 9 з цих відповідей вона містила взагалі такі узагальнюючі дані, надали, виключили, все там. І лише Оболонська райадміністрація підійшла до справи сумлінно. І ми справді побачили, якою є тенденція.
У 2014 році службові квартири надали Оболонському райвідділу міліції – 7 помешкань, районній та генеральній прокуратурам – по 2 квартири, Оболонському та окружному судам – по одній. Лише 2 помешкання виділили на комунальне підприємство «Житлосервіс». І от вже в 2015 році ті самі квартири поступово переходять у приватні руки. Достеменно відомо про 7 приватизованих квартир на Оболоні. Всі виключно прокурорами та правоохоронцями.
Просят статус служебного жилья. Через год статус служебного жилья опять же снимается по просьбе прокуратуры, то ли милиции, в зависимости, чьему сотруднику передали эту квартиру. Ее потом приватизирует его родня, которая зарегистрирована с ним была вместе по этому самому адресу.
Законодавство дозволяє, а робиться воно в кулуарний спосіб комісії при міськвиконкомах, які черговикам вони відповідають завжди одне і те ж саме, немає житла, а поза чергою приймаються такими житловими комісіями такі рішення, і завжди якийсь суддя, прокурор, СБУ, ще якась дуже поважна особа, вони отримують за рахунок, безумовно, цієї спільноти.
На схему, за якою повз черговиків дармові квадрати напряму перекочовують до потрібних людей, натрапили забудовники висотки на столичному бульварі Кольцова. Як будівельники ще рили котлован під цей житловий комплекс, так звані обов'язкові пайові квартири на користь міста вже були розподілені.
Оце оці чотири секції. Десь тут суддя Галяшкін плюс 7 претендентів обрали собі квартири. Десь тут, десь тут. Вони собі ткнули пальцем, оці хочемо, і виписали ордери.
Перед введенням будинку в експлуатацію забудовник став у позу, адже змінилося законодавство про регулювання містобудівної діяльності. Юридично компанії звільнилися від примусу віддавати місту данину квартирами.
Ми у 2011 році, як законослухняні власники, працівники цієї компанії, подали в місто прохання змінити умови договору згідно з чинним законодавством. На що ми не отримали жодної відповіді, більше того, отримали шалений адміністративний тиск. Це не надання там довідок про розрахування з містом, це не продовження орендного договору. І в кінці кінців вони змусили нас підписати абсолютно незаконний акт прийому передачі їм майнових прав на квартири, котрі ще не були закладені в той момент.
Ось тут і почалося найцікавіше. Копнувши глибше, юристи забудовника отетеріли. З'ясувалося, що пайові квартири в КМДА на облік не ставилися роками, а просто передавалися звичайним актом, найнужденнішим.
Куда идут эти 5, 10 и 15%? Они не идут в фонд жилья, который распределяется между социально незащищенными группами населения. Все эти квартиры не попадают даже в реестры. Выписываются документы изначально на имущественные права. Квартиры делятся тогда, когда их нет в реальности. Делятся они между правоохранительными органами и судьями.
Не хочеш по-доброму, готуйся до війни. Батл із впертим забудовником вже розпочали троє служителів Феміди.
Ви претендуєте на квартиру від забудовника.
Я не претендую.
На якій підставі?
Я не претендую.
Чому?
А що я маю претендувати?
Ну ви ж подали позов.
Я подав позов як особа, яка отримала її службовою.
Серед колег у нещасті Миколи Майсюка двоє колег по роботі – судді Євген Чаку та Олег Голяшкін. Затисався з-поміж них і київський екс-прокурор Микола Шапран. Судячи з декларацій, всі вони люди не бідні.
А цю квартиру у вас які на неї плани? Чи там отримати, приватизувати?
Плани? Ви, якщо захочете, продам вам тоді, чи буду жити. Ну, це я фізична особа, що захочете, буду робити, я користувач. Ні, продати не зможу, бо я користувач.
Трошки гумору для вас.
Насправді зовсім не смішно. Якби не принципова позиція забудовників висотки на Кольцова, наверх не спливла би та схема, як в державні органи потрапляють квартири в обхід фонду міста для звичайних черговиків. Щоб підтвердити цю інформацію, я спілкувалася з представниками інших будівельних компаній. Off-record вони підтвердили, так, схема ця працює. І вони змушені спонсорувати державні органи квартирами, ну, для того, щоб лишатися на будівельному ринку. І в цій схемі справді задіяно багато чиновників. Тож для Генеральної прокуратури, яка так грозилася не щадити нікого, насправді поле не оране.